Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас у своєму відеоблозі, який присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. Хочу принагідно нагадати, що саме в такі часи, які нині ми переживаємо в Україні, нам треба горнутися до Господа, до Божого Слова, тому що Слово Господнє є джерелом радості, втіхи, сили для кожного з нас, особливо в такі важкі часи випробувань. Сьогодні ми будемо досліджувати фрагмент із Святого Писання, який знаходиться у посланні апостола Павла до ефесян, розділ 4, вірші з 17 по 24. І принагідно нагадаю, що зараз ми перебуваємо у часі після П'ятидесятниці. Це найдовший період церковного календаря у році, неділі після П'ятидесятниці. Отже, Слово Боже, написано: «Говорю я і свідкую оце в Господі, щоб ви більше не поводилися, як поводяться погани у марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, яке є в них, за стверділість їхніх сердець. Вони отупіли і віддалися розпусті, щоби чинити усяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися у Нім, бо правда в Ісусі, щоб ви зреклися колишнього способу життя старої людини, яка розтлівається за оманливими пожадливостями, і оновилася в дусі вашого розуму, і зодягнулася в нового чоловіка, створеного за Богом у праведності і правдивій святості». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. А на початку хочу навести життєвий приклад. Напевно, він знайомий багатьом із вас, дорогі брати і сестри. Знайомий багатьом батькам. Дитина закінчила школу і поступила до вищого навчального закладу. І цей заклад знаходиться в іншому місці. Ну, так собі обрала дитина або дитина разом із батьками, де вона хоче навчатися.
І от наближається навчальний рік, батьки пакують необхідні речі, кладуть у багажник автомобіля, сідають з дитиною разом і їдуть до того місця, де воно буде навчатися. Хочуть допомогти їй облаштуватися. А дуже часто нині довкола вищих навчальних закладів є такі студентські містечка, де одночасно навчальні корпуси поблизу, і гуртожитки, і так далі. От до такого місця приїхали батьки, щось поралися, щось допомагали. А по обіді настав час прощатися, і батьки їдуть додому. Від'їжджаючи від студентського містечка, мати крізь вікно автомобіля дивиться на сина, першокурсника, який махає їм услід рукою на прощання. Вона сповнена хвилювання. У її голові рояться різні думки. Вона думає, що це нове місто досить велике, значно більше від того, де виростав її син. Вона переживає, щоб з ним все було гаразд у цьому місці. Переживаючи достатньо, вона і батько навчили сина про цей світ, яким він є. Вона сподівається, що син отримав належне розуміння всіх речей і того, що є довкола нас у світі. І дорогою додому батьки моляться за свого сина і просять у Бога опіки і захисту для нього. Доволі типова ситуація, чи не так? Зауважмо таку річ. Бути батьками, християнськими батьками, зокрема, це значно більше, ніж просто оплачувати якісь потреби дитини. Ну, зокрема, наприклад, навчання, допомагати фінансово, щоб вижити в цьому грішному світі, який налаштований вороже до Ісуса Христа, до Його Євангелія, нам потрібно розуміти, які духовні сили діють довкола нас. І в 4 розділі послання апостола Павла до ефесян, зокрема, йдеться про це. Йдеться також про нове єство, нове бачення, нову сутність віруючих, яка захищає їх від негараздів навколишнього світу, сповненого наслідків гріхопадіння.
Слово Боже застерігає нас не намагатися вижити у світі, пристосовуючись до його грішних і хибних доріг, якими б спокусливими вони не були. Ми не повинні сліпо і бездумно коритися грішним стандартам цього світу, але жити і ходити за постановами Божими. І святий Павло сьогодні каже, що ми, як християни, не повинні жодним чином жити як язичники, які не знають правдивого Бога, у марноті свого розуму перебуваючи. Вони затьмарені в своєму розумінні і відокремлені від Бога через зачерствіння їхніх сердець. Язичництво почасти, на перший погляд, доволі привабливе для людей. Але треба пам'ятати, що це не просто забавка, а це спосіб життя, це ставлення до речей, до світу, до всього, що довкола тих, хто не належить до спільноти правдивого Бога, у кого немає цього Бога, а натомість є якісь божки або ідоли. Зазвичай ми називаємо це світськістю, тобто життям без Бога, без Божого Слова, на противагу благочестю і побожності. Світськість і благочестя суперечать одне одному. Світськість зосереджена на власному его людини, на ній самій, на її відчуттях, емоціях, забаганках, на індивідуалізмі, який нині так широко пропагується скрізь довкола у світі. Натомість благочестя зосереджене не на людині, а на Бозі, на Божому Слові, на Божих приписах і постановах, на Божих заповідях. Світськість працює заради вигоди. Мені вигідно, я буду це робити, а не вигідно, то не буду. Благочестя ж працює для Бога. Благочестя прагне використовувати Боже діло, а не людське, догоджати Богові, а не людям. А ми дуже часто у сьогоденні бачимо, як намагаються догоджати насамперед людям, здобувати прихильність людську, а не намагатися бути добрим у Божих очах і приносити Богові радість і втіху. А що це за Боже діло, про яке ми щойно згадували? У Євангелії від Івана Ісус Христос каже: «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав».
Тобто він чітко і ясно говорить, що якщо ми говоримо або запитуємо, яке є добре діло Боже, що ми повинні його сповняти, то насамперед йдеться про віру у того, хто прийшов на цю землю грішну. Йдеться про Сина Божого, Викупителя і Спасителя усього людства. Світське ставлення затьмарене у своєму розумінні і відокремлене від цього Божого діла. Воно зачерствіло в своєму серці, так само, як серце фараона зачерствіло, а ми читаємо про це у книзі «Вихід Старого Заповіту», і не бажало на вимогу Мойсея відпустити Божий народ на волю. Хоч істина Божа була об'явлена навколо фараона у тих Божих карах, які спіткали єгипетський народ. Однак фараон вперто не хотів слухатися Господа, а задовольняв власну гординю. Світськість прямує власним шляхом, а не Божим. Воно реалізує свої викривлені, хтиві, аморальні бажання і пожадливості. Крадіжки, насильство, корупція, богозневага, гординя – ці та інші подібні до них речі щоденно присутні довкола нас у світі. Люди страждають від наслідків ненависті, гніву, перелюбу, алкоголізму, наркоманії, розпусти, недотриманих обіцянок, розлучень. Таким є шлях цього грішного світу. Він постійно обіцяє, що ми будемо вільними і задоволеними, якщо будемо слідувати своїм бажанням, почуттям, емоціям, покладатися на них. Але кожна нова пожадливість, пам'ятаємо про це, викликає жагу до ще більшої пожадливості. Врешті-решт, ми залишаємося наодинці самі із собою, нещасними, розбитими, з усвідомленням того, що наші бажання не можуть принести нам правдивого спокою і миру. Цілковитою протилежністю до світськості є благочестя. Благочестя – це нове ставлення до усього. Його створює в нас Бог. Воно показує нам, що не існує правдивого миру, який походить від задоволення світських бажань. Бо мир, якщо йдеться про правдивий мир, повинен походити не від нас, але зовні, від Бога. Бо лише Бог є джерелом і подателем правдивого миру.
Божественність – це ставлення, яке зосереджується на Господі, який любить нас і виявляє до нас своє незбагненне милосердя, свою любов. І його любов настільки велика, що спонукала його стати під закон, під Божу кару за нас і наші гріхи, померти за нас. Заради цієї невимовної любові Син Божий страждав, пролив свою святу кров і помер, щоби піднестися над цілим світом і проголосити там перемогу над гріхом, дияволом і смертю, перемогти грішну світськість. А нині Він сидить праворуч Отця і царює над усім світом і над нами, підносить нас над усім, що є в світі. Він терпеливо з дня у день провадить нас тою правдивою дорогою, що веде до небес. Лише про нього у Святім Писанні написано, що Він є дорогою, правдою і життям. Він провадить нас до розуміння того, що найбільший мир – це бути наповненим Його цілями, Його бажаннями, Його помислами, Його Євангелієм. Він закликає нас жити не для світу, але для Нього. Спаситель у Євангелії від Івана каже: коли б ви зі світу були, а йдеться про віруючих дітей, дітей Божих, то світ своє любив би. А те, що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Ми часто відчуваємо це як віруючі у повсякденному житті, отаке ставлення до нас з боку невіруючих людей і цього грішного світу. Нас почасти не лише не люблять, не лише мовчки терплять, але і ненавидять також. Шлях до кардинальної зміни ставлення до всього полягає у щоденному каятті за гріхи і пам'ятанні про милосердя Боже. Без каяття правдивої віри немає. Тож ми повинні оглядатися назад, згадувати те, чого ми навчилися і набули, коли пізнали Ісуса Христа як свого Викупителя і Спасителя. Бо у ньому перебуває вся повнота Божества. Ми також повинні думати про наших дітей і готувати їх до благочестивого і святого життя в цьому грішному світі. А це буває дуже непросто. Нині особливо важко.
І ми робимо це, навчаючи дітей доріг і науки нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми повинні це робити, піклуватися про це, не залишати дітей для вулиці, для якогось товариства, залишати їх на призволяще, не піклуючись про них і про їхнє духовне виховання. Дорогі батьки, не задовольняйтеся лише питанням про насущний хліб, про матеріальні речі, коли йдеться про ваших дітей. Не намагайтеся відкупитися від своїх обов'язків і піклування про дітей лише грошима. Подивіться на своє завдання як батьків, як на вирощування рослини. Ви повинні посадити у ваших дітях насіння Божого Слова, але також і поливати, доглядати його, плекати, навчати дітей Святого Писання, молитви, відвідин церкви. Ви повинні щоденно виполювати бур'яни цього світу, які рясно ростуть скрізь, і робити це християнським вихованням ваших дітей. І тоді чекати благословенного врожаю, бачачи, як ваша дитина виростає відповідальною, доброчесною, побожною, порядною людиною, добрим громадянином України, української держави. Якщо ви не навчите дітей доріг Господа Ісуса Христа, то будьте певні, що світ хутко навчить їх власних грішних доріг. Отож Бог використовує вас для того, щоб ви досягали дітей не колись, коли у вас буде час, бо сьогодні у багатьох немає часу, а щоб ви досягали дітей сьогодні, не сиділи в смартфонах і планшетах, в інтернеті, а досягали дітей. Живіть так, щоб бути для дітей і онуків прикладом послуху Богові і любові до ближнього. Відкиньте шляхи цього грішного світу і наповнюйтеся добром, нехай ваші вуста і слова будуть чистими, непорочними, наповненими Божою благодаттю. Дорогі брати і сестри, з огляду на все, про що ми щойно говорили, насамперед з огляду на те Слово Боже, яке ми сьогодні вивчаємо і досліджуємо, Ми мусимо дуже серйозно ставитися до Божого Слова, до його вивчення, слухання, до відвідувань церкви в неділю, до навчання дітей, зокрема основ віри, катехизису, починаючи з ранніх літ, до сімейних молитов вдома з різної нагоди. Перед нами стоїть велике і серйозне завдання, як перед батьками. Бог закликає нас бути християнською спільнотою для родин, які віддані Божому Слову і вкорінені у вірі в Христа Спасителя. Там, де Святе Писання закликає нас покаятися, ми повинні покаятися, а там, де воно закликає нас вірити, ми повинні вірити. Там, де воно закликає нас прощати, ми повинні прощати. А там, де каже любити, ми повинні любити. Нам, як Божому народові, дано дуже багато. Ми маємо бути вдячні Богові за все, що Він нам дав і продовжує робити для нас кожен день. Отож, будьмо найкращими, якими ми тільки можемо бути, як віруючі діти Божі християни. Нехай Бог кожному з нас у цьому допомагає. Пам'ятаймо, що наше грішне минуле залишилося позаду. Нині Бог кличе нас відкинути старе і зодягнутися у нове, оновившись у нашому розумі. Долучаємося, дорогі брати і сестри, щоденно до Божого діла разом. У церкві, в українській державі, в наших домівках, на нашій роботі, скрізь. Долучаємося до виховання нового покоління, яке добре знає і розуміє відмінність між світськістю і благочестям, і прагне найкращого, того, що походить від Бога, бо воно направду є найціннішим і найкращим. І Бог, як ми будемо долучатися до Божого діла, обов'язково буде з нами, буде для нас помічним. Це його тверда і певна обітниця. Триєдиному Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і по віки віків. Хай Господня благодать буде з кожним із вас, дорогі брати і сестри, з нашою Україною. Амінь.